Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень вже повернулась в Україну. Як стало відомо, нещодавно дівчину терміново викликали на суд за позовом її колишнього чоловіка з приводу врівноваження німецьких пенсій. Якщо хто не знав, Інна багато років жила в Німеччині. Відвідати засідання онлайн було неможливо, і їй довелось їхати. Але ось з нещодавніх рілсів блогерки видно, що вона вже повернулась і зараз перебуває у Львові разом зі своїм хлопцем. Суд вдалось виграти. Суддя став на її сторону із-за того, що Інна старша і має більший робочий стаж, і тепер колишній чоловік повинен перевести шість тисяч євро зі свого пенсійного рахунку на рахунок дівчини. Але все ж якісь конкретні деталі вона не назвала. Окрім того, перед поїздкою Інна скаржилась на те, що пропустить день народження її хлопця. А вже навіть приготувала подарунок, але, скоріш за все, їй вдалося повернутись вчасно і привітати чоловіка. Цікаво, що в цьому рілсі більш повно видно обличчя її коханого, якого раніше вона майже не показувала. А що думаєте ви про такі новини? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.